Вітаю в ефірі новини у студії Євген Коптів. Ніч у Дніпрі минула без обстрілів. Повітряна тривога линула один раз і тривала десять хвилин. Напередодні окупанти цинічно вдарили по одному зі спальних районів Запоріжжя. У результаті сталося займання господарської будівлі. Вибухова хвиля пошкодила навколишні багатоповерхові житлові будинки та іншу цивільну інфраструктуру. Двоє мирних людей загинули, ще семеро поранені. Попередньо була оприлюднена інформація про трьох загиблих. Однак одну людину медичним працівникам вдалося реанімувати. Правоохоронці наразі документують наслідки чергового російського терору.
Вырвало раму вот это. Вот все, подоконник подорвало, вот это все подставало, видите, все, вот это. И окно вот это вывалилось. До сих пор и руки трусятся.
А что ж делать? Самое главное, кот жалко. Где же он делся, бедняга?
Кота немає, кот где-то делся.
Німеччина передала Україні ще дві пускові установки до «Петріот». Захист неба – один із пріоритетів для України, оскільки це допоможе зберегти тисячі життів, наголосив президент України Володимир Зеленський під час свого звернення.
На всю нашу територію потрібно значно більше систем П П О, ніж є зараз. Крок за кроком ми перетворюємо це значно більше на конкретні можливості наших повітряних сил, наших зенітників, наших мобільних вогневих бригад. Готуємо більше конкретики щодо сучасних винищувачів для наших воїнів. Не маю сумніву, F шістнадцять будуть у нас в небі.
У Дніпрі рятують хлопчика, який постраждав внаслідок російського удару по Покровську Донецької області. одинадцятирічного Микиту привалило плитами зруйнованого рашистами будинку. В якому стані зараз дитина? Дивіться далі.
Он подошел к окну, посмотреть в окно. Секунда, я уже под завалами лежу.
У Микити важка комбінована травма. Хлопчика придавило плитами. Окрім цього, у нього опіки грудної клітки, живота, переломи та компресійна травма обличчя, чисельні осколкові поранення. Стан уже стабільний, але потрібне тривале лікування.
Загроза життю повністю ліквідована, проте за здоров'я дитини будемо продовжувати боротися. Тобто потрібно ще доволі тривале лікування і, ймовірно, наступна реабілітація для того, щоб повністю відновити функції.
Поряд із постраждалим його мати. В момент російського удару пані Ірина була на роботі. Жінка розповідає, що вдома з сином знаходився батько. Чоловік отримав неважкі поранення.
Меня не было дома, мне позвонила подруга, говорит, к вам прилет, только не переживай, к вам прилет. Я сразу не поняла, квартира наша непригодна абсолютно к проживанию, ее больше нет. Там на кухне лежит плита.
Зараз хлопчику краще. Микита мріє стати інженером і будувати ракети, які літатимуть у космос і захищатимуть Україну. Від початку російського повномасштабного вторгнення майже п'ятнадцять відсотків усіх поранених дітей лікувалися у Дніпрі.
У хоспісах Дніпра надають паліативну допомогу людям з важкими чи невиліковними захворюваннями. Окрім знеболення, пацієнту надають догляд, психологічну допомогу, правильне харчування, необхідні аналізи та обстеження. Чергова по місту Тетяна Прибиток перевірила забезпечення та облаштування відділення паліативно-хоспісної допомоги у Дніпрі і розповіла про роботу установи.
Дніпропетровщина у лідерах за кількістю закладів та організацією надання паліативної допомоги. Вона для людей, що страждають на невиліковні хвороби – онкологію, інсульти, деменцію, хворобу Альцгеймера тощо. У хоспісі таким пацієнтам забезпечують життя без болю.
Ми надаємо допомогу тим хворим, які претерпівають хронічний больовий синдром. Значить, ті болі, які, котрі не можуть купуватися звичайними препаратами.
Стаціонар призначає сімейний лікар після встановлення пацієнтові паліативного статусу. Аби відділення відповідало всім європейським стандартам, його повністю перебудували, врахувавши потреби людей з інвалідністю.
Рік тому в закладі закінчився масштабний ремонт. Були створені всі умови для перебування пацієнтів та догляду за ними за європейськими стандартами. Також це, цей заклад, як і інші заклади нашого міста первинного і вторинного рівня, мають генератор. Готовий цей заклад до осінньо-зимового періоду, до можливих відключень електроенергії.
На сьогодні у відділенні знаходиться шістдесят дев'ять хворих, а за дві тисячі двадцять третій рік обслугували триста тридцять сім пацієнтів.
Понад вісімсот нових топонімів. У Дніпрі триває процес дерусифікації. Перейменовують вулиці, бульвари, проспекти. Поки одні громадяни активно підтримують ініціативу і вважають це поверненням до витоків та відновленням історичної справедливості, інші кажуть, що це не на часі, оскільки спричиняє проблеми для людей. Про що йдеться, розкажуть мої колеги.
Перейменування вулиць у Дніпрі триває. Ледь не щомісяця місто отримує кілька десятків нових географічних назв. Думки дніпрян щодо цього розділилися.
Ну, я думаю, мы привыкли к тем улицам, которые у нас были. Мы сейчас теряемся, честно говоря.
Ні, ви знаєте, я положительно ставлюсь, тому що, ну, дійсно, що ми знали там про тих лідерів, що вони були тільки комуняки, а дійсно були дійсні люди. Я от живу, наприклад, на вулиці Надії Олексієнка, і я коли прочитала про неї, що скільки вона багато зробила для цього міста, то да, да.
Ну, уже первая волна переименований прошла, поэтому уже ставлюсь э, Никак.
Нейтрально.
<laughs> Нейтрально, да. Первая была волна неприятия, сейчас более нейтрально ставлюсь.
На мою думку, зараз дуже важливо перейменовувати вулиці. Справа в тому, що, ну, відповідно, після початку агресії, власне, російської агресії, то а, досі вулиці, як і в Радянському Союзі, складали певне, можливо, саме значення пропаганди.
За словами істориків, актуалізація назв важлива і завжди є на часі.
Тут є декілька позицій, які як історику є мені близькими. По-перше, ну, це швидкоплинність історичного часу, так і ми не можемо залишатися в застарілих парадигмах. Тобто ми живемо, так, ми живемо і в історії, ми живемо і в сучасності. Це теж треба враховувати.
Нові топоніми у Дніпрі почали з'являтися з дві тисячі чотирнадцятого року в межах декомунізації. Після початку повномасштабного вторгнення це питання стало ще більш нагальним. Під зміну підпали усі назви, нерозривно пов'язані з країною-агресором. Наразі місто отримало вже понад вісімсот нових топонімів. Їх обирають ретельно та з залученням громадськості.
Звичайно, громадськість залучена, тому що потрібно зрозуміти, що взагалі сама ідея перейменування і вся, вся робота по підготовці рішення покладена на комісію з перейменувань, в яку входять всі представники відповідно наукової спільноти, історичної спільноти, тобто це є частина громадськості.
Поступово назви, що пов'язують нас з ворогом, зникають. Інформаційні табло та адресники замінюють.
Зміну таблички має робити власник будівлі або балансоутримувач будівлі. Тобто там, де ми є балансоутримувачами, ми намагаємося ці таблички замінювати. Там, де є власники будівель, тобто, наприклад, приватний сектор чи якісь приватні будівлі комерційні, там, звичайно, це покладено на власника, і власник сам вирішує. Але це не складно, і ми звертаємось до всіх власників, щоб міняли ці таблички.
Однак дніпряни переймаються, чи не спричинить зміна назв проблеми із документами. Та юристи запевняють, суттєвих перешкод це не спричинить, якщо не кидати питання на призволяще.
Якщо ми, наприклад, жили на вулиці А, умовно, десять років, а якийсь момент після перейменування вона стала називатися вулицею Б, то було б доречно і правильно, ну, оновити про себе відомості, тому що на, на практиці це може створювати завади певні.
За необхідності містяни можуть отримати копію рішення про перейменування їхньої вулиці. Для цього необхідно подати запит до Дніпровської міськради або знайти документи на сайті.
Перегони на човнах, стрільба з лука, а ще й страви, приготовані на відкритому вогні. На Монастирському острові влаштували справжнє спортивне свято для дітей. Побували там і наші журналісти.
Давайте так, сейчас быстренько сделаем. Аря-баря.
Тренер з Маріуполя допоміг укритися шести тисячам людей під час тотального бомбардування міста. По приїзду до Дніпра Євген Тузов відкрив шелтер для переселенців. Чоловік опікується і дітьми, які разом з батьками були вимушені тікати від війни.
Сьогодні в нас такий е, трішки спортивний такий е, фестиваль для дітей-переселенців, котрі е, зараз е, проживають у е, сільській місцевості. Е, це Ніколаївська О Т Г.
На монастирський острів завітали близько шістдесяти юних українців. Михайла запросили заради атмосферного майстер-класу для маленьких гостей.
Стрільба з лука, вона, по-перше, заспокоює, по-друге, вона дає правильно побудувати осанку та своє тіло, в принципі. Більше розумієш своє тіло.
Родзинкою свята стало веслування на ялах, невеликих шлюпках з двома парами весел.
На типа корабликах будем сейчас кататься. Вот мне написали цифру. Я в таких местах еще не был.
Географія усіх цих дітей дуже велика. Найбільша кількість цих дітей з Донецької області. Ось. А, ну і, звичайно, там є і Харківська область, і Луганська область, і інші міста, котрі зараз знаходяться у зоні бойових дій.
На березі підкорювачів течії чекав смачний обід, а ще подарунки від організаторів.
І далі коротко про ситуацію у місті. Продовжуються аварійні роботи на вулиці Василівська, вісімдесят. Через це відсутнє водопостачання у будинках номер вісімдесят дев'яносто чотири по цій вулиці. Більше на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. У телеграм-канал можна писати цілодобово. Про роботу транспорту. Трамваї номер вісімнадцять і дев'ятнадцять сьогодні курсуватимуть за скороченим маршрутом до вулиці Передової без заїзду на житломасив Лівобережний три. Також скорочений маршрут номер дванадцять трамваю. Він прямує від заводу металовиробів до вулиці Ігоря Сікорського без заїзду на Старомостову площу. І наостанок про погоду. Зараз у Дніпрі температура повітря плюс чотирнадцять. Протягом дня цей показник сягне двадцяти восьми градусів тепла. Також синоптики прогнозують мінливу хмарність і дощ. Випуск завершено. Підпишіться на канал дніпро ТВ і на наші спецпроєкти. ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і Фейсбуці. До зустрічі!